Доброго дня! Мене звати Ілля Краснов, я все ще продакт-менеджер компанії Brain, і сьогодні я хотів би сказати декілька слів про нашу новинку, котушку, призначену перш за все для ловлі коропа класичними та фідерними монтажами Brain Evidence. Випускається наша новинка в двох розмірах 7000S та 8000. Різниця між ними полягає в глибині шпулі. Шпуля 7000S вміщує 250 метрів жилки діаметром 0,25 мм. Розрахована перш за все на використання тонкої жилки і не вимагає використання додаткового бекінгу. Шпуля 8000 вміщує 520 метрів моножилки діаметром 0,35 мм і призначена перш за все для ловлі коропа у завоз. Також додатково можна придбати ще більш глибоку шпулю в розмірі 10 тисяч. Її місткість становить 420 метрів моножилки діаметром 0,42 мм. Якщо ми вже почали розмову про шпулі, то шпуля металева алюмінієва, типу Long Cast. А вже ж, для того, щоб забезпечити гарну укладку жилки на шпулю такого розміру, а лісопройом становить майже 37 мм. Катушка повинна бути обладнана системою черв'ячної передачі, так званого нескінченного гвинта. І саме такий тип передачі встановлений в цій катушці. Кліпс для фіксації дальності закиду 2. Вони виконані з алюмінію. Вага шпуль становить 106 грамів для розміру 7000S, 127 грамів для розміру 8000. Вага шпулі в розмірі 10 тисяч становить 122 грама. Зовнішній діаметр для шпуль всіх розмірів становить 66 мм. Фрикційне гальмо катушки швидке, невзираючи на те, що катушка обладнана системою вільного ходу шпулі. Це дає змогу регулювати навантаження на виважування коропа буквально в декілька кліків гайки. Сам фрикційний механізм базується на так званому цанговому фрикційному гальмі. На відміну від звичайних дисків, цей механізм дозволяє дуже швидко змінювати навантаження на фрикційне гальмо. Але якщо вам потрібно більш плавне регулювання фрикційного навантаження, вам нічого не заважає замінити цангу на звичайні карбонові чи фетрові гальмівні диски діаметром 29 мм. Кульки підшипників в катушці встановлено 9. Два кулька підшипника встановлено на провідній шестерні, ще на один опирається введена шестерня. Ці підшипники, так же як і підшипники в ролику волосіння укладача, а також опорний підшипник шпулі закритого типу. Ще на два кульки підшипника спирається нескінченний гвинт, і ще два встановлені в кнобі. Ці чотири підшипника відкритого типу. Провідна шестерня діаметром 34 мм, вона забезпечує передавальне число 4,7 до 1. Це гарантує неабиякі силові якості Evidence. Руків'я катушки вкручується в провідну шестерню. Це дозволяє мінімізувати появу паразитних люфтів в цьому вузлі. Кноб Т-подібний пластиковий з покриттям типу Soft Touch. Для того, щоб розібрати кноб, треба пласкою викруткою мінімального діаметру зняти пластикову заглушку і викрутити гвинт. Це необхідно для сервісного обслуговування кнобу чи для заміни його на кноб іншої форми. Загальна вага катушки в розмірі 7000S становить 495 грамів, а в розмірі 8000 516 грамів. Катушка вийшла потужна, дальнобійна і просто красива. Я впевнений, вона сподобається кінцевим споживачам. Якщо у вас залишились будь-які питання, залишайте їх під відео і до нових зустрічей.